Всім доброго ранку. Зараз сяду в машину, розкажу вам, куди ми знов їдемо так рано. Всім привіт! Знов ми їдемо. Знаєте куди? Може, хтось дивився таке колись кіно було «Не зарікайся». І я завжди, <laughs> завжди кажу: «Не зарікайся», бо ми їдемо знов на СССРівський базар, на той, на який я завжди кажу, що я останній раз тут.
СССР.
Але сьогодні Вова мене знов туди тягне. Я не дуже хотіла, але так, за компанію їду. А вдруг, може, щось там буде вже інакше сьогодні. <laughs> Може, щось зміниться. Так що ми їдемо на базар. Ні, ну сьогодні вже набагато більше, так як минулого тижня було. І більше машин вже, і більше розложилися. Вже гарний буде, напевно, сьогодні базар.
Слідуючу неділю приїду, то
Все, ми вже скупилися, бо з Вовою то так швиденько, раз, два і готово. Як завжди. Він вже все скупився. Ще й мені купив джинси.
Дупу не знімай.
Я тебе знімаю. Ми вдома вже. Дивіться, що ми купили. Цілий кульок носків за 100 злотих. Ну, коротше, тут Вова собі такі понакупляв. Я не люблю такі, як він носить, але, ну, коротше. А це я нам з дівчатами взяла. Такі. Такі. Різні тут всякі. Такі. І Вова взяв собі двоє джинсів, я собі двоє. Ми взагалі планували по одній парі. Але вона запхала нам, ну, знаєте, як на базарі впихають дві пари. Але Вова вже одні вдів і поїхав на роботу. Коротше, другі світліші. Ці такі темні. І мені теж запхала. Я теж не хотіла такі. Але, ну, в смислі не хотіла. Я взагалі не хотіла собі штани там купляти. Вова: «Купи, купи, купи, купи». Ну, вже думаю, добре, нехай буде. Коротше, одні такі, одні. Та це такі самі, просто колір інший. Ну. Не люблю так вибирати. Люблю вибирати тоді, коли я вибираю собі сама то, що мені подобається, а не так. Він купив мені і, ну, але буду носити, бо тому що треба в чомусь ходити, буду носити хоч то, що є поки що. Прийшла на своє місце коронне, бо треба вечерю приготувати. Кожного попитала, хто що хоче, і дійшли до спільної думки, що будемо їсти тертюхи.
Деруни, хто не знає, що таке тертюхи. Коротше, смажу тертюхи. І таке прийшло мені ще в голову обклеїти сьогодні кухню пленкою, бо в мене така клейка пленка була. Думаю, трошки освіжу. Може, буде трошечки інакше виглядати. Знаєте що? То, напевно, робота не для мене. Така щепетільна. Коротше, нічого в мене не вийшло. Ну, але вже буде як є. Почало воно мені приклеюватися все не так, як мені треба. Почали робитися такі пузирки повітря там всередині. Я давай то все проколювати, виглажувати. Коротше, таке наробила, що навіть не знаю, чи варто було то починати. Але вже як є. Верх вже зробила, ще мушу низ. Зараз покажу, може, щось трошки. Ну, коротше, буде таке у мене якесь приблизно. Бо кухня така стара, такий негарний колір зелений, бо вона мене так нервувала від самого початку. Відколи ми тут живемо, відколи та кухня, вона мене настільки нервувала, що я на неї дивитись не могла, на той колір. І я собі вже давно думала, що треба таке буде зробити. І тут сьогодні не візьми в неділю, ляж, віддихни, полежи, почитай. То я собі придумала таку роботу, від якої тепер нервуюся. Але нічого, дороблю вже. Дожарюю вже на кінець ті тертюхи і ще їдемо забрати мою машину, бо теж відганяли, щоб змінили колеса на зимові. То їдемо забрати. Ну все, приїхали ми вже додому, забрали машину. Коротше, нові видатки, нові гроші. Правда, не знаємо ще скільки, бо механік вже додому пішов, як ми приїхали, не було його. Ну, але колеса нові він заказував. Ну і за роботу. Скільки там треба буде заплатити, то не знаю.
І масло, і фільтра.
А, Вова каже, що ще фільтра вимінював мені і масло. Нове масло заливав, так? Заливав повністю нове масло. Ну і коротше, Вова завтра до нього подзвонить і знає вже. А він завтра працює? Знати, чи він завтра працює. Але подзвонить і запитається в нього, скільки то треба заплатити. Ну, коротше, я думаю, що немало.
А я йду ще зараз собі на прогулянку з подружкою. Ми так часом любимо вийти ввечері, пройтися трошки тут, поговорити собі. Ніхто нас не чує, ніхто нас не бачить. Ми собі такий вечірня така прогулянка в нас. І все. І вже не буду знімати вам, як буду з нею там ходити. То вже прощаюся. До завтра. Всім па-па. Пишіть мені коментарі, ставте лайки і підписуйтеся. Па-па!